Запровадити арт-терапію у військових госпіталях. Таку ідею з нового року втілює в життя Мінохорони здоров'я. Уже обрали 6 шпиталів, де бійці, яким потрібна психологічна допомога, зможуть її отримати. Як зцілює мистецтво, розкаже Олеся Варламова.
У вас сьогодні є палітра.
У дорослому житті вперше взяв пензель у руки. Олексій востаннє малював у дитинстві. На майстер-класі з арт-терапії жодних правил. Художниця пропонує бійцю не замислюватися над сюжетом, а просто набирати фарбу, можна навіть пальцем, і віддатися творчому процесу. Мисткиня каже, головне завдання арт-терапії – вивільнити емоції.
Приходять спочатку такі сковані, я боюся взяти, що робити, як вони дійсно розслабтесь. Це повинно принести лише задоволення. Ви не повинні задумуватись над тим, що ви робите. Все зробить ваші руки і ваша підсвідомість.
Олексій каже, його малюнок не має назви. Він просто обрав улюблені кольори.
Мені подобаються червоні, сині кольори, гарячі такі жовті, були якісь образи кольорові, не більше.
За згодою Олексія ми показали його малюнок арт-терапевту. Олена Вознесенська каже, робота потішила. По центру полотна чоловік зобразив коло, яке в арт-терапії називається мандала.
Круг ограничен, то есть он позволяет вот этим сильным переживаниям не вырваться наружу, но в то же время позволяет их выразить. Выразить с помощью цвета, формы. А меня очень радуют чистые цвета, голубой, синий, чистые цвета, которые находятся в верхней части рисунка. И то, что происходит внутри круга, это то, что, возможно, его беспокоит.
Арт-терапія підходить і тим, хто соромиться розповідати психологу про свій душевний стан. Каже, це найкращий метод роботи з воєнним синдромом.
Арт-терапия обладает потенциалом самоисцеления, и он помогает самому себе эти раны, чтобы зажили они быстрее.
На початку січня зцілення малюванням запроваджують на державному рівні. Мінохорони здоров'я обрало 6 госпіталів у різних містах для проведення курсу такої реабілітації, каже головний позаштатний спеціаліст МОЗ Ірина Пінчук. Проєкт є безкоштовним, матеріали для творчості надали спонсори. Арт-педагоги теж працюватимуть як волонтери.
Є кімната арт-терапії, да, того, ну, те, що не було раніше. Є вже, ну, таке невеличке обладнання. Я думаю, що через деякий час в багатьох закладах, і стаціонарних, і амбулаторних, буде можливість проводити немедикаментозне втручання.
І додає, за період АТО за допомогою звернулося 3,5 тисячі бійців. Проєкт поки що розрахований на півроку. Практичний досвід використають у подальшому як стандарт для реабілітації учасників АТО за методом арт-терапії. Олеся Варламова, Володимир Вістяка та Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.